Будемо бачити насправді, що буде і чи буде насправді це перекидання ешелонів, до якого нібито готується білоруська залізниця. Ми подивимось, куди, кого і що перекидають росіяни. І, звісно, коли буде зрозуміла картина, прямують куди певні сили російські або не прямують, можна буде робити вже певний аналіз, де можливий удар і чи буде цей удар. Збройні сили України з квітня місяця готуються до війни на два фронти і вже готові. Відповідно, кордон укріплений, армія повністю готова. Тому, друзі, для росіян це буде велика помилка, тому що ми до війни на два фронти готові, а от чи готові вони, подивимось. Поки що все свідчить про те, що ні. От, стежимо за ситуацією. Слава Україні! Ми все одно переможемо.